Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо використання Excel на уроках фізики. І розглянемо ось таку задачу. Побудуємо інформаційну модель руху тіла, кинутого кутом до горизонту. Е, задача буде поставлена таким чином. В процесі тренування тенісистів використовують автомат з кидання м'ячика в певне місце майданчику. Необхідно поставити автомату необхідну швидкість і кут кидання м'ячика для потрапляння в майданчик певної довжини і що знаходиться на певній відстані від автомату. Саму фізичну модель ми не будемо розглядати, а запишемо лише координати тіла в просторі відносно часу. Вони будуть визначатися ось по даній формулі. Більш детально цей матеріал ви вивчаєте на уроках фізики, через що ми на самій фізичній моделі зупинятися не будемо, а розглянемо її вже при реалізації за допомогою Excel. Тобто тіло, координата х буде змінюватися за формулою ві нуль, де це наша початкова швидкість, косинус кута альфа, кут і час, тобто підставляючи час від нуля до певного, до певного періоду, то ми визначимо з вами положення тіла по вісі іксів. По вісі ігреків ми маємо таку формулу: ві нуль помножити на синус альфа, помножити на t мінус gt квадрат поділити на два. Е, так само, підставляючи час від нуля до певного числа, ми визначимо положення тіла по вісі y. Знаючи координату х і знаючи координату y, ми можемо побудувати графік, який є похожим у нас на малюнку. Давайте подивимося, від чого залежать координати x і y більш детально. Вони залежать від таких факторів, перш за все, від початкової швидкості, від часу і від кута, під яким було кинуто дане тіло. Отже, ми з вами зараз переходимо в Excel і побудуємо цю модель за допомогою табличного процесора. Сюди ми введемо, так як ми сказали, початкову швидкість, нехай це буде вісімнадцять метрів за секунду, кут, під яким було кинуто наше тіло, або м'ячик, верніше. Нехай це буде тридцять градусів візьмемо. Але ми повинні розуміти, що для розв'язання задач нам потрібно градусну міру перевести в радіани. Для цього ми заходимо в формули, вибираємо математичні і вибираємо тут радіани. На англійській мові також буде радіан, тільки написано на англійській мові. Вибираємо радіан і переводимо нашу градусну міру в радіани. Чудово. Ем, тепер запишемо координату х, яка залежатиме від швидкості, от ми вже її прописали, від кута, от ми вже перевели градусну міру в радіани, ну і від часу. Давайте виконаємо цю роботу. Початкова швидкість у нас буде вісімнадцять, і ми цю ячейку фіксуємо, щоб при копіюванні формули у нас не змінювалася. Буде у нас клавіша еф чотири фіксується. Множимо на синус, на косинус, перепрошую, вибираємо математично косинус і беремо значення. Бачимо, що кут повинен визначатися в радіанах. Вибираємо градусну міру в радіанах. І також її фіксуємо клавішою еф чотири. Окей. Звертаємо увагу на те, що ми не врахували тут час, ми вийшли із введення формули, і ми заходимо в рядок формул і дописуємо ще, домножаємо на час. Нажимаємо Enter. Отже, початковий момент, наша координата була нуль по вісі іксів. Копіюємо дану формулу. Я взяв крок нуль два, для більш детального можна взяти нуль один, тобто нуль одна секунда. Ну, я думаю, цього буде достатньо для розуміння задачі нашої. Аналогічно знаходимо координату по Y. Початкова швидкість, фіксуємо її, множимо на синус кута альфа, заходимо в математичні формули, вибираємо синус і беремо його також, звертаємо увагу, в радіанах. І фіксуємо клавішу еф чотири. Окей. Ми знову ж таки вийшли з формули введення, стаємо і її дописуємо в рядок формул, множимо на час, мінус, вже, вже я сказав, дев'ять цілих вісім десятих, множимо на t квадрат. Нажимаємо T. Щоб піднести до квадрата, переходимо на англійську мову і нажимаємо клавішу Shift шість. І вибираємо показник степеня два. Ділимо на два. Або можна було просто перемножити t на t. І отримали також нуль. Протягуємо дану формулу, хватаємося за маркер автозаповнення і копіюємо її.
Будуємо діаграму. Для побудови діаграми нам вже не потрібно е, виділяти діапазон даних по часу, а беремо залежність х від y. Виділяємо наші значення і беремо, ну, візьмемо таким чином. Нажимаємо вставка і вибираємо рекомендовані. І серед рекомендованих у нас можна вибрати або лінійну в даному випадку, або точкову. Давайте виберемо точкову діаграму. Проведемо аналіз даної задачі і зробимо певний підсумок нашої з вами роботи. Збільшимо розміри. От ми бачимо, що деякі координати наші є від'ємні. Що це означає? Це означає, що аби в нас не було тут перепони в вигляді землі, то наше тіло, куля, полетіла б вниз. І, наприклад, пролетіла вона п'ятдесят метрів по довжині по вісі іксів. Ну, аби не було, і впала десь, аби тут була земля, впала десь би на землю в такій ось точці. Або, наприклад, ми стоїмо над обривом біля моря, кидаємо у море камінь, то, відповідно, він би пролетів би. Тут це у нас нульова точка, а тут у нас обрив. Вона полетіла б і впала по море десь би, ну, наприклад, в цій самій точці. Давайте змінимо кут і зробимо певний аналіз, як же змінюватиметься дальність польоту і висота польоту відносно кута. Ну, логічно можна зробити, помінявши швидкість. Бачимо, що висота польоту у нас максимальна десь чотири метри, а дальність польоту це становить двадцять вісім метрів приблизно. Поставимо кут сорок п'ять градусів. І бачимо, що висота польоту у нас стане десь максимальна вісім, да, десь вісім метрів приблизно. Ось такий ось періодок. І дальність польоту у нас вже стане тридцять три метри приблизно. Ну, давайте поставимо ще один кут шістдесят градусів, зробимо певний аналіз аналогічно. Висота вже стала вище, він почав летіти. І максимальна висота, як ми бачимо, двадцять, дванадцять метрів. Тобто менше, менше, менше. дванадцять і знов пішло на зменшення. дванадцять і чотири. Але дальність у нас вже зменшилася і стала також двадцять вісім метрів.
Ну, отже, давайте ще раз подивимося на умову задачі. Нам необхідно було е, знайти певний, е, змінюючи певний кут і змінюючи е, швидкість тіла, знаючи, на якій відстані від автомата знаходиться ділянка, на яку потрібно впасти наш м'ячик, підбираючи, підбираючи е, дані, а саме швидкість і градусну міру, ми можемо е, знайти найоптимальніший варіант. От дана задача дуже гарно показує е, графічним способом, як змінюється координата, як змінюється е, дальність польоту, висота польоту, і можна робити певний аналіз. Сьогодні ми з вами розглянули, як використовується е, програма Excel або табличний процесор на уроках фізики. Бажаю успіхів, вивчайте Excel. До нових зустрічей!